Шукаєш авто з США, але боїшся, що машини бувають там биті, кукли, скриті якісь пошкодження? Якраз тобі зараз знайшов такий цікавий варіант. Ось дивись. BMW X5 гібрид, 23 модельний рік, 22 по бірці, лише 25 тисяч миль пробігу. Дуже цікавий автомобіль, майже ціленький, особливо якщо дивитись ось на ці фотографії. Взагалі з ним все в порядку, треба торгуватись, треба брати, але якщо перевірити автомобіль за VIN-кодом на сайті, наприклад, Автостат, то можна подивитись, що машина торгувалась вже безліч разів. Її не віддавали за 30 тисяч доларів, за 20, за 15, але колись ще минулого року в червні влітку вона продавалася за 15 тисяч від страхової компанії. І була продана вона в дещо іншому стані, ніж ми бачимо її сьогодні, друзі, на аукціоні. Тож, друзі, в 24-му році машина виглядала ось так. Як на мене, це жахливо. Я просто не розумію, як її там відновлювали, що її там вирізали, як її тягнули, що вона з ось такого стану, ну ось так, ну, начебто непогано, майже ціленька машина. Ну, тож, друзі, якщо хочете собі класний варіант, перевірений і точно не куклу, а нормальний автомобіль, то звертайтесь до компанії car4soul, ми вам зробимо все під ключ. Знайдемо гарний варіант, перевіримо його по всіх базах, обов'язково беремо Carfax на всі автомобілі, що торгуємо для клієнтів. Ну і ви отримаєте перевірений автомобіль під ключ. Ми вам його викупимо, доставимо, розмитнемо, доставимо у ваше місто або відновимо під ключ і віддамо вже готову машину повністю. Тож, друзі, звертайтесь до компанії car4soul, ми вам зробимо машину якісно.